То має бути з документи, що там мало би бути прописано. Ми, здається, вже мільйон разів проговорювали, що ми хочемо від партнерів, чого вони не хочуть писати. Проте, тим не менше, чого ми точно не побачимо в тому документі, який готує Київ разом з партнерами, ми розпитуємо в експерта Центру «Об'єднана Україна» Богдана Попова. Богдане, вітаю.
Мої вітання.
То що там буде і чого не буде?
Ну, чого не буде, так це точно. Це поступок Російській Федерації, тому що весь цивілізований світ, звичайно, звичайно, це неможливо.
Оцих от принципових територія, зброя і НАТО?
Це фактично антиконституційно щодо українського права, це порушення міжнародного права і, відповідно, жоден наш союзник не піде на підтримання такого рішення. Вони всі розуміють, що натиснути на Україну для того, щоб Україна пішла на поступки, це неможливо, бо Дональд Трамп намагався, ми пам'ятаємо, як він це робив, але в нього нічого не вийшло. Ну і на щастя, відповідно, є проблема. В нього також не виходить натиснути на Путіна достатньо. Точніше, в нього є всі важелі, і у європейців є всі важелі, але діють вони занадто повільно для того, щоб добитися якогось блискавичного результату. дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу та нові санкції Сполучених Штатів проти Роснефті та Лукойла та інших, відповідно, російських дочірніх компаній, вони продемонстрували, що є дуже багато важелів, дуже багато кроків можна робити в санкційній політиці, в озброєнні України, в підтримці ініціатив з передачі Україні високотехнологічного озброєння, яке допомагає нам бити їх на фронті, бити їх в тилу, бити їх ен пе зе, що дуже вигідно для того ж Трампа насправді. Тобто є багато військових операцій, економічних операцій, які можна провернути так, щоб у виграші була Україна і партнери, а при цьому Російська Федерація та всі її союзники, ну, були покладені на лопатки, будемо говорити відверто. Але, на жаль, недостача політичної волі у деяких політичних суб'єктів часто саботує. І ми бачимо, що у Путіна є свої агенти в Європейському Союзі, які не дають просувати рішення достатньо швидко. Повертаючись до документу, чого там, ну, точно, точно, знову ж таки не буде, це територіального питання легітимізації агресії, саме маю на увазі, чи виведення українських військ з якихось контрольованих нами територій. Вірогідніше за все, і це сценарій, який лобіює і Україна, і Сполучені Штати, і Європейський Союз, відповідно, всі підтримують, це припинення вогню, безумовне, тут і зараз, а потім переходу до розробки повноцінної мирної угоди. І по факту Україна ніколи не відмовиться від територій, вони будуть мати статус тимчасово окупованих, але Україна завжди буде повертатися до повернення їх дипломатичним шляхом. Ну, ніхто не відкидає військовий сценарій. Ну, коли Пиня помре або на болотах що ще зміниться, ніхто не заважає нам сісти в танк і зробити те саме, що росіяни колись зробили. Але не те саме, бо ми воюємо виключно за свої території. Тут є відмінність. Російська Федерація порушила Будапештський меморандум, напавши на Україну, до цього анексувавши Крим, провівши гібридні бойові дії на Донбасі. Але ми ж будемо битися виключно за свої території, тому правда за нами і міжнародна спільнота також буде за нами. Ще один дуже важливий пункт – це санкції. Не можна допустити зняття санкцій до укладення повноцінної угоди, в якій Україна буде мати певні гарантії своєї безпеки, безпекові угоди регіонального формату, безпекові угоди глобального формату та інші компоненти, включаючи розвиток нашого оборонно-промислового комплексу, фінансова підтримка, відновлення України та інші важливі пункти. Ну і обов'язково Щоб Україна була військово інтегрована та повністю суміщена з системами НАТО. Це і повітряна безпека, і морська безпека, і, можливо, навіть розміщення іноземного контингенту з чітко визначеним мандатом захищати Україну у разі поновлення агресії.
Ну, ми вже ж пішли в якусь таку історію, і, знаєш, як я, як я провів літо, або, знаєш, як, як, як я виглядаю, як в іде- в ідеальному світі могла би це виглядати історія. Приземляємося трохи на землю. Вісник буревісника зараз у нас буде. Міністр оборони Бельгії Тео Франкен посперечався з заступником голови російського Радбезу Медведєвим і порадив тому охолонути після чергових погроз стерти Бельгію з лиця землі. Російський Медведєв вкотре зірвався на образи, обізвав міністра оборони Бельгії дурним, це цитата. У відповідь Франкен нагадав, що НАТО війни не прагне, але принцип удару у відповідь діє понад сім десятиліть. І додав до свого посту пісню «Calm down», «Заспокійся» або «Узбагойся», прозорий натяк Кремлю, бо час заспокоїтися і припинити ядерний шантаж. Так до вісника буревісника. Направду, те, що зараз ми бачимо з боку Москви на адресу і європейських країн, і е, нас із вами, це є свідчення безсилля чергового, бо так виглядає, що, як казала моя бабуся, великі хмари, маленький дощ. Ми не применшуємо небезпеку і потенційну, і реальну, які можуть нести ядерна загроза з боку Москви. Але тим не менше виглядає так, що навіть та ракета, яка була випущена в бік України і яка може бути носієм ядерного, ядер, ядерним носієм, вона ж теж символічний знак. Ну, здається, всім стало зрозуміло, що Вашингтон і Москва точно не будуть використовувати ядерну зброю одна проти одної. То куди?
Ну, тут питання в тому, що ядерний шантаж Російської Федерації – це така собі їх концепція сталого шантажу Європи протягом всього часу після розпаду Радянського Союзу, під час холодної війни, та й до цього, ну, з моменту, як вона з'явилася, по факту, це єдиний інструмент, яким могли росіяни шантажувати Європу, Сполучені Штати чи взагалі будь-кого іншого, тому що весь світ розуміє, що в якомусь вимірі вони достатньо, вони достатньо десь хворі, щоб може її і використати. Але все ж таки йде постійний діалог щодо ядерного стримання, йде договор про нерозповсюдження ядерної зброї, інші інструменти ядерного стримання, ну і всі розуміють, що якщо Путін використає, то проти нього також використають. Тому, по факту, те, що він показує нову ракету, яка може нести щось ядерне, ну це, вибачте, фуфел, тому що калібр ракета може нести ядерну зброю. Іскандер-М може, Іскандер-К може, Орешник може. Перелічувати можна дуже довго, і навіть, вибачте, самохідна артилерійська гаубиця «Піон» може стріляти ядерними боєприпасами. І по факту на території України навіть були знайдені нашими спецслужбами уламки ракет, на яких були ядерні позначки, але вони були без боєголовок.
Тому по факту те, що вони показали щось нове, ніби тут от ми стали страшніші. Та ні, ну, в принципі, вони проти нас воюють технологіями, які є носіями ядерної зброї. Ми знищили дуже багато літаків під час операції «Павутина», які є носіями ядерної зброї. По факту всі ці пускові установки, які ми знищуємо, і сьогоднішній «Орешник» – це теж носії ядерної зброї.
Сьогоднішній, який став відомий, але він тоді ж кілька років тому, е, кілька років тому, певний період тому.
Ну і... Ну, зрозуміло, сьогодні вийшла, скажімо так, ця новина, тому в цьому контексті згадую. І тут факт того, що ми воюємо проти ядерної тріади, ми по ній завдавали удар, а по факту в кремлівській бойовій доктрині прописано те, що загроза ядерній тріаді або пряме її ушкодження – це прояв ядерної війни. Ну, де ядерна війна, я не бачу, окей? Де? Росіяни, що, що ви здулися? Ну кому ви погрожуєте? Що ви розповідаєте? Відповідь з Лондона буде ядерною, якщо вони будуть продовжувати ескалацію в цьому напрямку. Якщо вони кудись відстрілять навіть по якійсь території, де нема навіть військових об'єктів, ні цивільних, нічого, по ним може прилетіти у відповідь. Вони всі це чудово розуміють. Тому те, що вони вдадуться до якихось певних реальних дій, крім того, що вони просто можуть е, грати мускулами, скажімо так, і нічого не робити, ну це нереально.
І зараз повернуся до Бельгії з огляду на гроші, які Брюссель якось так наполегливо не хоче віддаватися. Зріднилися. Я про російські гроші, насправді. Ем, нібито вже всі наголоси і акценти розставлені, і ніби всі зрозуміють загрози, і ніби всі вже все проговорили. Ну, певно, що трохи погроз від росіян не, не, не вистачає. Так от є речниця російського ем зе ес Марія Захарова, яка пригрозила нібито дуже болючою відповіддю в разі, якщо Захід таки конфіскує російські активи. Каже, Москва буде діяти за принципами взаємності. Нагадаю, що низка країн обговорює, як можна використати заморожені російські активи і кошти для того, щоб відновити Україну після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. А що може бути у відповідь? Мені здається, що вони там вже націоналізували все, що можна було націоналізувати, чи ще щось залишилося?
Ну, там ситуація трошки складніша, але тут питання в тому, що, наприклад, от в Сполучених Штатах відбувається подібна ситуація, тому що там теж є заморожені російські активи, так в меншій кількості. І коли приїжджав Дмитрієв, він розповідав, що ні, теж конфіскація активів – це акт війни, це порушить всі стосунки з Трампом. Єдина адекватна відповідь, американці схавали, але єдина адекватна відповідь була з нашої сторони. Посол Ольга Стефанішина акцентувала американцям, де санкції на цьому Дмитрієві. Чому він приїжджає до Сполучених Штатів і сипле пропагандою? Те саме, що росіяни роблять в Європі. Ну, треба їх обмежувати, тому що вони просто, вибачте, кидають на вентилятор, але ніхто їх за це не карає, на жаль. Ну і тільки українська сторона має сили, має політичну волю для того, щоб на цьому акцентувати. І питання заморожених активів досить складне, здавалося б, але з іншого боку просте. Так, Росія може вдаватися до якихось юридичних позовів чи що ще, Але це не спрацює. Тобто вони можуть судитися нескінченно, але по факту заморожені активи нам надаються у двох варіантах. Перше – це прибутки від них, надприбутки, які не є російською власністю. Активи в управлінні європейських компаній. Дохід від цих активів – це європейські активи. Тобто ми отримуємо європейські гроші за рахунок російських заморожених активів. Другий сценарій – це кредитування від джі сім. Ми отримали п'ятдесят ярдів кредиту від джі сім за системою того, що від прибутків з цих же активів це компенсується. Тобто Російська Федерація не забере ці активи, допоки не будуть компенсовані всі вони в повній мірі. Третій репараційний кредит, який зараз обговорюється, на який погодилися всі, крім Бельгії. Чому Бельгія не погоджується? Тому що вона хоче, щоб всі відповідали разом. Вони десь політично бояться, що в них більше ніхто не сховає грошей. Тому що ми розуміємо, що всі ці бабуїнські диктатори стиля Путіна, Каддафі чи когось подібного з історії, вони ховають гроші де? В Європі, в Бельгії, в Швейцарії, бо там найнадійніші банківські інституції, там банківська таємниця діє, і там вони якось за всю історію так притерлися, що якщо ми беремо, ну не Бельгію, тому що Бельгія тут, за приклад, не такий серйозний, а от Швейцарію, там навіть Гітлер гроші ховав. І в тому питанні, що вони репутаційно бояться, просто що це їх бізнес, вони його трошки захищають. Але якщо Європа диверсифікує ризики між собою, то Бельгія не буде проти.
А як це має виглядати? Ну що вони підпишуть документ, що десять відсотків ризиків забираєш ти, сім відсотків я, як вони ділитимуть їх за кілька?
Колективна відповідальність і компенсація державними фінансовими інституціями або гарантії від...
Тим не менше, тим не менше, який має бути папір? Вони як мають ділити оцю відповідальність? За територію, за кількістю населення, за В В П, от як?
Ну, дивіться, це вже як вони домовляться. Тут така історія, просто я не фінансовий експерт, тому я не можу тут побудувати схему за одну хвилину. Але питання в тому, що диверсифікація відповідальності, вона політична виключно насправді. Всі ж розуміють, що ну, ніхто Росії нічого віддавати не буде. Ну, ці гроші, вони вже як мінімум європейські, а то й українські. Ніхто не буде повертати Росії. Росія не виплатить репарації, Росія не відмовиться від агресивної політики. Ну, це треба, щоб е, Пиня помер, і всі, хто там за Пинею, п'ятдесят людей в черзі, вони теж померли, і російське населення бажано, як Мойсей по пустелі когось водив, то щоб російське населення хтось так же поводив, щоб вони забули, що таке російський імперіалізм, і відмовилися від цих пропагандних амбіцій, які їм затирають кожного дня. Тому, по факту, допоки це не зміниться, ніхто російські активи повертати та й не буде. Але тут гра от в саме цей бізнес, коли бельгійці хочуть, щоб до них гроші їхали, щоб, ну, ми розуміємо, що багато корупціонерів з африканських країн і так далі теж ховають гроші в Європі. Якщо буде прецедент, що у росіян просто віджали за те, що вони зробили щось там по своїй лінії, бо якщо, ну, давайте поставимо себе на місце якогось диктатора в Африці, якогось військового режиму чергового, той Малі чи хтось ще, контрольований Російською Федерацією, до речі, якщо ми кажемо про Малі. І от він думає, от я нападу на якогось сусіда або спалю якесь село, і у мене вкрадуть мої гроші. Но він не повезе гроші більше в Європу. От саме цього вони бояться, це єдина причина.
Чого боїться Орбан, невідомо або відомо, але тим не менше, каже, хоче пояснити Трампу, наскільки Угорщина залежна від російських енергоносіїв і найважливіше, що вона не має виходу до моря і через це залежить від маршрутів наземних. Тож Орбан заявляє, що цю проблему треба донести до американців, бо Будапешт хоче отримати особливі статуси і звільнитися від американських, американських даруйте санкцій проти російських компаній «Роснефть» і «Лукойл».
Я вже ж не можу зрозуміти, Орбан, він на двох стільчиках сидить? Чи найбільшій кількості? Бо ніби ж то такий друг Трампа, і так він протрампійсько налаштований, і чітко ж він розуміє, наскільки Білому дому нині вигідна історія з нафтою і обмеженням на російські енергоносії. Але ж тим не менше, вперто гне свою історію.
Ну, мінімум більше, ніж на двох, і, на щастя для нас, вони всі для нього зараз перевернуті. Тому ситуація складається яким чином? Він поїде в Штати говорити, що він хоче зберегти російську нафту. Але збереження російської нафти в Угорщині, російського газу в Угорщині, в першу чергу невигідно для США.
Угу.
Тому що США роблять нафтогазовий бізнес, і для них цікаво, щоб Російська Федерація втрачала європейські ринки, азійські ринки і так далі. Саме тому Сполучені Штати Америки за каденції Трампа так активно підтримують нашу кампанію проти російських нафтопереробних заводів. Бо давайте згадаємо, що всі країни, звідки Російська Федерація припиняє експорт нафтопродуктів, наприклад, туди заходять в першу чергу американці. Для них це дуже вигідно. І коли Орбан приїде до Трампа і скаже нам, залиш нам російську нафту, Трамп скаже, так у мене своя. Навіщо тобі російська, якщо ти ж мій друг?
Але Орбан, але, але Орбан же ж буде, буде аргументувати, що у нас виходу до моря немає, тому для нас дорого буде транспортувати.
Купуй мою.
Я зараз адвокат диявола.
Трубопровід Джанаф через Хорватію, є альтернативи, прекрасно все їде від Сполучених Штатів або від арабських країн, які є союзниками, через Туреччину можна йти. Є багато варіантів. Давайте так, тут можна подумати, газотранспортну систему навіть переобладнати можна через кредитування від Європейського Союзу, ем ве еф або тих же Сполучених Штатів. Як кажуть, якщо дуже захотіти, то можна і всього досягти. І Трамп підтримує якраз саме таку позицію, по факту. І для Угорщини, ну просто аргументи Орбана, вони смішні. От перехід на будь-яку нафту і газ не російський, для нього це втрата, ну, двісті мільйонів доларів, так, оціночно, з бюджету. Економісти рахували, десь бачив. І насправді від Європейського Союзу того самого вони отримують десятки мільярдів на рік дотаціями. Так, їх трошки заморожують через те, що все ж таки Орбан перешкоджає верховенству права і так далі. Але все одно економіка є дотаційною, Європейський Союз дає набагато більше, ніж вигоди від російської нафти. Тобто тут гачок для Орбана тільки політичний насправді. Якщо політично йому не вигідно було через от дешеву газову кампанію, що у нього, ну, на нього це працює п'ятнадцять років, навіть більше, з десятого року, як він став прем'єром, ця політтехнологія працює. Для мене дуже дивно, але тут питання: Європа не допрацювала по контрпропаганді. Росіяни вкладають купу грошей в те, щоб робити цю пропаганду, яка тримає на плаву Орбана, тримає на плаву російський газ, а європейці не, не борються. От Україні ми побороли. З чотирнадцятого по двадцять друге ми чудово побороли, тому що росіяни розраховували, що тут будуть караваї, а тут будуть джавеліни. Ну і от якщо б в Угорщині так само попрацювати десять-п'ятнадцять років з контрпропагандою або із внутрішньою пропагандою, заточеною на антиукраїнські наративи, за американські, європейські, будь-чиї гроші. Ну ми ж розуміємо, так, втручання в внутрішню політику інших держав – це все дуже погано, це суперечить міжнародному праву. Хто його сьогодні дотримується? Давайте будемо відвертими. Та ніхто. Ні американці, ні європейці, насправді, в деяких моментах, коли треба, коли це питання виживання, Використовують всі методи, і всі методи гарні. І для боротьби з Російською Федерацією якраз терористичною державою, лідер якої під ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду, яка порушила міжнародне гуманітарне право тисячі, якщо не мільйони разів, проти неї всі методи гарні. І тоді, коли виключно будуть працювати європейці над внутрішньою інформаційною безпекою, от тоді такі Орбани, як отут на картинці, дуже неприємно на нього навіть дивитися з тим, що це наш сусід, людина, яка фактично могла б торгувати з Україною, розвивати економічні відносини і просувати нашу позицію, нашу євроінтеграцію, а вона працює на Російську Федерацію. Ну і європейці допускають, що це до сих пір можливо.
Питання у тому, чи маємо ми тих десять-п'ятнадцять років, або взагалі, чи маємо роки для того, щоб працювати вдовгу з контрпропагандою або з контрзаходами. Ну, але, знову ж таки, це підвішений, гіпотетичний, на який можна нескінченно дискутувати. Богдан Попов, гість моєї студії, експерт Центру «Об'єднана Україна».